Спрощення працевлаштування українців у Швейцарії. Швейцарія з 2022 року надала українським біженцям статус захисту S, що дає право на працевлаштування. Однак лише 20% працездатних українців змогли знайти роботу, попри високий рівень освіти та гостру потребу країни в робочій силі. У листопаді 2023 року уряд Швейцарії оголосив про мету підвищити рівень зайнятості українців до 40% до кінця 2024 року. Для цього влада спрощує процедуру працевлаштування, замість дозволів на роботу буде впроваджено онлайн-реєстрацію. Українські біженці стикаються з невизнанням дипломів та мовними бар'єрами, що ускладнює пошук роботи. Деякі кантони вже запроваджують короткострокові навчальні програми, щоб прискорити інтеграцію. Наприклад, пілотний проєкт у кантоні Во залучає українців до роботи в сфері громадського харчування. Уряд також розробляє консультаційний проєкт, який має бути готовий до лютого 2025 року для подальшого спрощення умов працевлаштування для українців. Такі заходи спрямовані на подолання перешкод та покращення інтеграції українців на швейцарському ринку праці.
Збережи. Підпишись. Поширь.